Сьогодні на огляді Wi-Fi адаптер до інвертора PowMr. Також до інших інверторів підходить цього виробника. Це виробник, я так розумію, Voltronic, завод виробник, який виробляє інвертори для різних фірм, Axioma в тому числі і багато-багато інших. Подивимось, що собою являє цей адаптер і що входить в комплектацію. Шнур для підключення і Wi-Fi антена та інструкція. Інструкцію зараз подивимось. Wi-Fi антена прикручується до гнізда адаптера і такий шнур для підключення. З цього боку RJ45 штекер, але по розпінуванню бачимо, що це не звичайна вита пара для підключення інтернету, а щось своє. Наскільки я розумію, тут два дроти йдуть для живлення адаптера і два це RS-232 інтерфейс або 485. Там можуть бути різні варіації, ну в даному випадку це 232 інтерфейс. І от вони так його розвели через цей штекер, тому не підключаємо звичайний шнур від роутера в інвертор, бо згорить у вас плата інтерфейсна всередині. З цього боку бачимо такий інтерфейс DB9. Підключаю його до адаптера і далі до інвертора. Роз'єм для підключення в інверторі знаходиться збоку біля фільтрів і підключаю його туди. Підключив адаптер. Є 4 світлодіоди. Перший показує Power, що живлення подано, COM, що є з'єднання з інвертором. Net не горить зараз, бо немає інтернету на адаптері, не налаштував ще Wi-Fi. І SRV, то зв'язок із сервером. Також немає зв'язку з сервером, тому що інтернет не налаштований ще. Інструкція до адаптеру. Є посилання на програмне забезпечення, на програмку для Play Market і для iOS. Підключення показано, апаратну частину. Є різні варіанти штекерів. От, можемо встановити його і далі вже налаштовувати, створювати обліковий запис і прив'язувати Wi-Fi адаптер, цей data logger він називається, до аккаунту, щоб відбувалася передача даних на сервер. Для користування на мобільному телефоні є додаток Smart ESS. Встановлюємо його з Play Market чи скануємо QR-код з інструкції. Запускаємо. Додаток відображає ввод логіну, паролю. Поки що нам це не потрібно. Заходимо у налаштування Wi-Fi Configuration внизу. Заходимо в розділ System Connection і вибираємо точку доступу, яку генерує сам data logger. Типу підключаємось до нього по Wi-Fi напряму. Не до роутера, а до нього. Вводимо пароль 1234567 8.
Підключення відбулося успішно, доступу в інтернет через цю мережу немає, відповідно, бо ми напряму до нього підключились. В головній сторінці бачимо Connect Ready, підключення успішно до нього. Заходимо в розділ Network Setting і вводимо дані Wi-Fi роутеру, до якого повинен підключатись даталогер напряму. Можна натиснути синю кнопку і побачимо список Wi-Fi пристроїв, до яких може підключитись даталогер. Вибираємо відповідний пристрій, вводимо пароль, підтверджуємо його і нажимаємо кнопку Setting. І налаштування мережі приміняться до даталогеру. Він буде підключатись до тої мережі автоматично. Після примінення налаштувань даталогер перезавантажиться, можемо до нього ще раз підключитись і зайти в розділ Діагностика. В даному випадку бачимо, що даталогер підключений до інвертора напряму по RS-232, з'єднання успішне, до роутера підключений по Wi-Fi і є зв'язок із сервером через інтернет. Всі етапи успішні. Зв'язок із сервером може відбутись не відразу після підключення. Це може зайняти, скажімо так, півгодини, годину чи декілька годин. Я не знаю, з чим це пов'язано, просто от така є особливість. Але коли відбулося з'єднання із сервером, далі воно досить стабільне і дані оновлюються приблизно раз в 5 хвилин від інвертора. Це не дуже часто, але є як є. Дивимося, якщо у нас хрестик горить на з'єднанні, на підключенні до сервера, це нічого страшного, з'єднання відбудеться пізніше. Далі підключаємось до Wi-Fi мережі роутеру вашого, який видає інтернет. Повертаємось в головне меню, де треба вводити логін і пароль, і натискуємо кнопку «Реєстрація». Вводимо вручну номер з даталогера або скануємо його по QR-коду. Для цього натискуємо відповідну кнопку. Відбулось сканування. Бачимо його номер. Цей номер буде прив'язаний до аккаунту, який ми зараз створимо. Введемо логін і пароль. І дуже обов'язково треба записати 10 разів в різних місцях дані до цього аккаунту. Якщо ми втратимо ці дані, тяжко буде відновити цей аккаунт, і ваш даталогер буде підв'язаний до цього аккаунту. У випадку втрати логіна пароля треба буде звертатись до виробника, щоб він відв'язав ваш пристрій від аккаунту. Це дуже складно. Люди багато на форумах пишуть, що є така проблема. І ще не бачив жодного повідомлення, що вдалося відв'язати від аккаунту даталогер. Тому навіть якщо захочете продати пристрій, треба, щоб був логін і пароль, бо потім не зможете підв'язати під новий аккаунт ваш пристрій.
Значить, вводимо логін, пароль, підтверджуємо пароль, емейл-адресу, у випадку чого на неї може надійти код для відновлення паролю, якщо забули, але по факту я скажу, пробував відновити через емейл-адресу і нічого не приходить. Видає помилку при відновленні паролю. Телефон, скоріш треба для відновлення через службу підтримки, щоб якось ідентифікувати, що це ваш пристрій саме. Натискуємо галочку, приймаємо політики і права, які вони рекомендують, і реєструємось. Я вже зареєструвався, тому просто входжу під своїм логіном і паролем. Ще хочу показати перед тим, як війти саме під своїм логіном паролем, якщо ми підключені до пристрою напряму, до даталогера, ми можемо в розділі System Info побачити інформацію про наш даталогер, що він підключений, бачимо Connected Status до Wi-Fi мережі. І Device Information можемо також бачити різні параметри. В розділі System Info, якщо ми зайдемо, бачимо в режимі реального часу всі параметри по інвертору, напруги, рівень заряду і так далі. Можна проконтролювати, навіть якщо немає доступу там до сервера, допустимо, не працює ще щось, можна підключитися так напряму до нього і побачити всі дані і параметри, які вас цікавлять. Тут тільки відображення параметрів, не можна нічого редагувати. Fault Info також будемо бачити активні аварії, помилки. Розділ Other не дуже розумію, що це за дані, треба буде подумати. І в розділі System Setting внизу можна здійснити перезавантаження пристрою або скидання до заводських налаштувань. В розділі Device Setting можна здійснити конфігурування всіх параметрів. System Setting бачимо, наприклад, Buzzer Alarm, включити або відключити цей динамік, пищалку всередині. Зараз включено. Коли натискаємо параметр, відразу вони сірим засвічуються, а потім зеленим зчитує дані із пристрою. В принципі, всі параметри, що є на інверторі, можна налаштувати звідси. Досить зручно, не треба розшифровувати, що там саме за параметри, за що він відповідає, брати інструкцію, а провести швидке налаштування параметрів з цього меню. Розділ Time Setting. Можна задати дату, місяць, день і час. Я не знаю, як саме він там опрацьовує дату, час, тому що через панель керування задати ці параметри не можна. Поки що їх не налаштовую, але пізніше, можливо, налаштую.
Все, це, в принципі, те, що ми бачимо при підключенні до нього напряму. Не через сервер, а саме напряму. Я підключився до своєї домашньої Wi-Fi мережі, здійснюю вхід в аккаунт, який я створив. Так як я створював аккаунт відразу, здійснював прив'язку пристрою до нього, то у мене відобразився пристрій, і він відобразився, тому що він підключений до сервера. Світлодіод з'єднання з сервером горить. Зараз покажу. Всі чотири світлодіоди світять, і, відповідно, з'єднання успішне. Якщо останній не світить, значить, немає з'єднання з сервером, і якщо все правильно налаштували, то потрібно просто чекати. З'єднання відбудеться протягом там півгодини, години, двох, може довше. Поки що невідомо, з чим то пов'язано, таке довге підключення, але як підключення відбулось, то воно досить стабільне і роз'єднань поки що не було. Вимикав живлення на інвертор і цікаво, зараз відбулось підключення до сервера буквально за пару хвилин. Не знаю, з чим пов'язано, можливо, сервер по-різному працює. Спробую зараз ще відключити і засічу, скільки точно часу займе підключення до сервера. Інтернет з'явився і сервер. Ну, буквально 20 секунд. І ось ще секунд через 10 світлодіод COM загорівся, відбулось підключення до інвертора. Тому в даному випадку в розділі Device ми бачимо саме наш інвертор, що він підключений до сервера і він світиться таким зеленим кольором. Якщо сірим, то немає з'єднання. Якщо з'єднання з сервером ще не відбувалося жодного разу, то у нас буде відображений лише пристрій в розділі Data Logger. І він буде відображатись сірим кольором, поки не відбудеться з'єднання з сервером. Можемо зайти в Data Logger через це меню. Коли він буде онлайн, буде відображатись статус Data Logger статус Normal, що він під'єднаний і працює. Можемо вказати дані для даталогера, там типу потужність, хто монтажник, де встановлений. Я так розумію, це для зручності монтажників зроблене меню, щоб вони могли сортувати і бачити, що це саме за клієнт. Тому якщо у вас один Wi-Fi адаптер, це в принципі не обов'язково робити. Якщо натискаємо на даталогер, бачимо вже наш пристрій безпосередньо. І якщо ми на нього зайдемо, То побачимо всі параметри по споживанню, заряд батареї і так далі. Знизу екран поділений на декілька частин: Flow, Chart, аналітика, дата і налаштування. Flow – це от саме режим, бачимо, як саме зараз працює інвертор, що від батареї через інвертор іде живлення до load, до навантаження. Якщо би були сонячні панелі, то відображалась би потужність від сонячних панелей до навантаження або від мережі Grid. Battery Charging Current відображений, і можемо ці параметри внизу, три параметри, додати ще. Натискуємо Data Setting і вибираємо 5 параметрів, які нас цікавлять найбільше. Лише 5 в даному випадку можна. Я от вибрав, наприклад, 5, 6, якщо спробую, то не дає вже. 5 параметрів. Бачимо, 5 параметрів відображаються внизу на екрані. Рівень заряду батареї, який тут відображений, це те, що приблизно рахує інвертор по заряду батареї. Зараз BMS моя показує, що рівень заряду 85%, тут 93%, тому на рівень заряду інвертора можна орієнтуватись приблизно. Якщо б це були літіонні батареї чи свинцеві, то рівень заряду був би більш точніший, тому що там напруга більш лінійно змінюється при зміні ємності залишкової розряду, ступеню розряду. А в даному випадку для літій залізофосфата він думає, що рівень заряду ще досить великий, 93%, тому що напруга тримається приблизно на одному рівні. Графік розряду він дуже плоский, дуже рівний. Наступний розділ Chart. Бачимо тут різні статистики по Power Generation, генерація потужності, по навантаженню Load Power. Не знаю, наскільки вони точно, ці графіки, будуть відображатись. Просто констатую, що вони є. І з часом побачимо, наскільки вони будуть точні. В розділі "Аналітика" наступний можна вибрати різні параметри, по яких відобразити аналітику, ємність батареї, струм заряду, battery voltage і так далі. Наприклад, вибираю battery voltage. Бачимо, як рівень напруги, грубо кажучи, не змінився. Він тільки змінювався, коли там були невеличкі споживання, і напруга трошки зменшувалась. А так, якщо порівняти графік ємності, то ємність знижується на їхньому графіку, а напруга не так сильно знижується. Output voltage, напруга на виході. Бачимо графік, що напруга була там з такої години по таку, то це графік за 24 години. Так, це ми, значить, меню аналітики, з ним можна погратись, подивитись ці всі параметри. Наступний розділ Data. Це, я так розумію, записи по, скажімо так, 106 записів відбулося за цей час. І ми можемо передивитись, які були параметри в різний час. Наприклад, я перемотую назад, і час зверху зменшується 10 годин, 9 годин, 8, 7. Я не знаю, скільки, за який час будуть тут параметри відображатись.
Але так досить цікаво. Можна відмотати назад і подивитись, який там рівень був заряду по батареї, чи напруга на батареї, Battery Discharge, Charge, режими. От я включав заряд, Battery not connected, ну, то якраз було переключення саме на мережу. Скажімо так, це графік із записом параметрів і даних, які були з інвертором за останній час. Цікава штука, може стати за нагоди при аналізі якихось режимів роботи. Наступний розділ Setting. І вже в цьому розділі ми можемо конфігурувати і налаштовувати всі параметри по інвертору напряму через сервер. Подивимось ці всі параметри. PV Setting. Тут лише очищення даних по генерації від сонячних панелей. Grid Setting, параметр AC Input Range. Те, що я змінював для роботи від генератора. У мене зараз Appliance, а можна переключити на режим UPS. Буде більш жорсткий контроль по напрузі вхідній. Розділ Energy Storage Machine Setting. Всі параметри, які ми налаштовували через меню, через пульт керування на інверторі, тут можна налаштувати Power Saving Mode. Цей параметр я взагалі не знаю, для чого він, тому що напряму у інвертора я не бачив цього параметра, якби режим енергозбереження. Давайте ще подивимося. Battery Setting розділ. Charge Source Priority, звідки буде йти основний струм заряду. Зараз Utility and Solar, мережа і сонце, так як я і виставляв. Максимальний струм заряду 80 А у мене виставлено, дійсно відповідає дійсності. Максимальний струм заряду від мережі 60 А виставлений. Правильно. Ну і бачимо всі-всі-всі параметри є тут. Low Battery Cut Off Voltage, напруга для відключення. Подивимось. Вони таким чином зробили просто багато діапазонів для задання. Я не знаю, чому просто не вказати певну напругу. Бачимо, у мене вибрана напруга зараз 22,4 вольта, діапазон від 20 до 24 вольт нижній. Значить, бачимо, всі параметри є по батареї. Далі Load Setting, параметри по навантаженню. Output Voltage, можна змінити напругу на виході. Ну, повноцінно провести налаштування системи. System Setting, System Time. Можна задати дату, час. Пізніше задам її, бачимо, який формат. Рік, місяць, день, години, хвилини, секунди.
Все, в цьому розділі більш немає параметрів. Більш-менш подивилися всі із них, всі менюшки. Зрозуміло, що рівень процент заряду буде відображатись батареї не дуже коректно, якщо це літій-залізофосфатні батареї. З другими батареями також буде якась відмінність, похибка. На ці дані можна орієнтуватись приблизно. Якщо рівень заряду для залізофосфата впаде до 10 там відсотків, то тут також відобразиться більш-менш коректно, тому що воно буде вже рахувати по тій низькій напругі. Типу, якщо батарея розрядилась сильно, ми побачимо в будь-якому випадку. Побачимо струм заряду, потужність на виході. Зараз спробую, наприклад, дати навантаження якесь там 100 Вт і підключу до мережі, щоб ішов заряд. Подивимося, як буде відображатися. Пройшло пару хвилин. Приблизний час оновлення даних на сервері складає 4, 5, 6 хвилин. В середньому близько 5 хвилин. І тоді відбувається обновлення даних, оновлення. Бачимо, що зараз іде заряд батареї. Цікаво, що рівень заряду по BMS відображається 86%. На інверторі вже 100. Ну от, орієнтуватись на цей рівень заряду можна лише так, приблизно. Потужність 100 Вт, близько того, 100-105 Вт відображається. І battery charging, струм заряду 60 А бачимо. Фактично 70, але відображає 60. Якщо потягнемо оновити дані, воно начебто оновить, але все одно дані поступають саме раз в 5 хвилин. Якщо ми навіть оновлюємо, це не значить, що вони на даний момент такі. Це просто ми оновлюємо дані із сервера. На цьому графіку ще, якщо ми натискаємо на сонячні панелі, у нас відбувається відображення всіх параметрів по сонцю, що зараз напруга на вході, бачимо 20 вольт, хоча там нічого не підключено. Якщо на батарею нажмемо на графіку, є всі дані по батареї відразу. Можемо в одному місці подивитися всі налаштування. На grid, якщо на мережу натискуємо, бачимо також напругу вхідної мережі, частота і режим мережі. По навантаженню, по виходу, бачимо зараз 109 вольт ампер. Це досить точне значення, те, яке відображається на дисплеї. Частота і рівень завантаженості 3% від максимальної потужності. Якщо натискаємо на сам інвертор, гібрид-інвертор, бачимо такі дані, такі параметри. Версія ЦПУ, що там якась є, 41665.
Battery P 48 вольт 5 кВт. Я не знаю, ще буду розбиратися, може, там десь налаштування батареї це задається. Все, коротенько по цій програмці побачили всі параметри. Інколи цей адаптер можна дійсно використовувати і бачити дані, коли ви десь не вдома знаходитесь. Тому має право на життя. Ще хочу показати, що є отака програмка, Smart Client називається. Я так розумію, ця програма від тих самих виробників, але логін і пароль до неї не підходять. В цій програмці треба окремо реєструватися і прив'язати до неї свій адаптер, до цього логіна і пароля, до цього аккаунта. Ще раз нагадую, не втрачаємо аккаунт, логін і пароль, бо буде складно відновити. Зараз покажу, як ця програмка виглядає. Це я війшов під окремим аккаунтом, який я створив саме для цієї програмки. Я сюди data logger не підв'язував, не хочу відв'язувати відтуди, прив'язувати сюди. Таким чином виглядає ця програмка, інтерфейс абсолютно інший. Щось там є загальне, але по-іншому виглядає. Можете спробувати погратись і цією програмкою. Мені вона не сподобалась, відразу кажу. Не здалась зручною, їхні графіки оці. Перша програмка Smart ESS, звичайно, вона мені здалась більш зручною. Тому майте на увазі, що є така ще програмка, можете спробувати погратись. Ще є веб-версія до цієї програмки Smart Client. Бачимо адресу shinemonitor.com. І сюди треба ввести логін і пароль саме до Smart Client програмки, які ми створювали. Я війшов в аккаунт, так приблизно він виглядає. Виглядає ця веб-версія. Мені також вона не дуже подобається по інтерфейсу. Я покажу потім основний сайт, до якого можна підключатись через Smart ESS, логін і пароль. Але можете також поклацати, подивитись, може, вам виявиться вона більш зручною. Пристроїв зараз тут ніяких не додано, тому ніяких конкретних даних ми не можемо побачити, але так, просто що є такий варіант також веб-версії сайту. І основна така веб-версія — це desmonitor.com сайт. Я так розумію, це їхній сайт цього виробника, чи адаптера, чи інверторів. І тут треба використовувати логін і пароль саме від програмки Smart ESS. Він сюди підходить. Зараз введу і покажу, як там виглядає вже всередині.
Авторизувався в системі. Показую з телефона комп'ютерну версію сайту. Значить, виглядає таким чином. Бачимо також батарею, що йде енергія від батареї через інвертор до навантаження. Багато різноманітних меню також. Розділ Device Control. Тут також треба трошки порозбиратися, що саме і за що відповідає. Можемо так само натиснути на пристрій, який нас цікавить, і побачити його дані відразу по батареї і так далі. Налаштування для відображення, що відразу відображає. Я не дуже з цим сайтом розбирався, що тут саме можна робити, але він існує і можна також використовувати. Різні графіки, аналітика, каус, події, напевно, різні. Можете ознайомитись більш детально з цим сайтом. Не знаю, чи є в ньому необхідність, комусь може знадобитись і бути корисним.
Стосовно цього адаптера, в принципі, все розповів і по самому адаптеру, і по програмній частині. Загалом працює не дуже класно за рахунок цих китайських серверів, але працює і якось використовувати можна. Чи коштує він там $50, напевно, ні. А якщо там $20, наприклад, чи 10, і вдається його придбати разом з інвертором недорого, то можна і придбати. Ось така штука. QR-код не даємо нікому, бо якщо прив'язати цей адаптер до якогось аккаунту, ви вже тоді його собі зможете прив'язати досить складним чином через службу підтримки і так далі. Все, дякую за перегляд, гарного дня!